Одна людина загинула і ще 10 постраждали. Такі наслідки вранішнього ворожого удару по Харкову. Вибухи зафіксували у двох районах міста. Пошкоджені адмінбудівлі та гаражний кооператив, де спалахнула пожежа. Обстріли здійснили з літаків. Цього разу росіяни використали черговий перероблений боєприпас. Більше у матеріалі Оксани Нечипоренко.
Влучання зафіксували у Шевченківському та Київському районах. У гаражному кооперативі від вибухів спалахнула пожежа.
Щонайменше три осередки займання, горіли гаражі, автомобілі. Пошкоджено понад 40 приватних гаражів, пошкоджені поруч розташовані адміністративні будівлі. Загальна площа пожежі склала близько 200 квадратних метрів.
Без вікон тепер і наукова установа, розташована поруч із гаражним кооперативом. Детальніше щодо характеристик використаних боєприпасів буде відомо після проведення експертиз. За фактами порушення законів та звичаїв війни відкрили кримінальне провадження. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.